Гейман Королін. Розділ четвертий зовні дім мав геть такий самий вигляд. Чи то майже такий самий. Он довкола дверей пан Примолий форсібіли миготіли, то спалахуючи, то згасаючи, лампочки блакитного й червоного світла. Ті вогні виписували різні слова, гасаючи один за одним навколо дверей. Блиснуть і згаснуть усе довкола та й довкола. Приголомшливий, а далі театральний, і вже останнє тріумф. Стояв сонячний холодний день. Саме з такого дня вона була зайшла до помешкання своїх інших батьків. Позад неї хтось чемно пирхнув. Короліна обернулася. На ближчому до неї мурі сидів великий чорний кіт, достеменно той самий великий чорний котяра, якого вона була здибала на подвір'ї біля власного помешкання. Доброго дня. привітався Мурлика. Голос його звучав десь у короліниній потилиці, І це був той самий голос, яким вона продумувала свої слова, але чути було, цей голос чоловічий, а не дівчачий. Привіт, обізвалася короліна. Я бачила схожого на тебе кота у саду вдома. Ти, певне, інший кіт? кіт похитав головою. Ні. пронявчав він. Я не хтось інший чи там щось інше? Я це я. Тут він схилив голову на бік і блиснув зеленими очима. Ви, люди, розмазані по всій цій місцевості, а от коти не роздвоюються, якщо ти тямиш, що я маю на увазі. Припустімо, але якщо ти той самий кіт, якого я бачила вдома, то як це ти навчився розмовляти? Коти не наділені плечима, як скажімо, люди, але цей кіт стинув плечима, і то був єдиний рух, що починався від кінчика хвоста, а скінчився підняттям кочачих вусів. Вдома коти не розмовляють. Невже? здивувався кіт. Ні, не розмовляють, наполягала короліна. Кіт легко зіскочив з муру на траву, якраз біля короліниних ніг, і витріщився на неї знизу вгору. Що ж, ти, певне, добре знаєшся на цих речах, сухо зазначив кіт. А зрештою, що я можу знати? Я ж просто кіт. І він рушив геть, високо й гордо тримаючи голову і хвоста. Вернись, попрохала короліна. Будь ласка, я перепрошую, щиро перепрошую. Кіт зупинився і сів, а тоді почав умиватись. Самозаглиблено і явно забувши про існування короліни. Знаєш, ми, ми могли б стати друзями, запропонувала короліна. Ми могли б виявитися рідкісними взірцями якої-небудь екзотичної породи африканських слонів танцюристів, промуркотів кіт. Але ми не слони, принаймні, додав він кої, з якоюсь котячою зверхністю. Я не слон. Короліна зітхнула. Будь ласочка, скажи, як тебе звати? запитала короліна. От я Короліна. А яке твоє ім'я? Кіт позіхнув, повільно, обачливо показавши глибини свого рота і дивовижно рожевого язика. Коти не мають імен, нарешті прорік він. А невже? не повірила короліна. Чого не мають, того й не мають. Потвердив свою заяву кіт. Це ви, люди маєте імена, і це тому, що ви не знаєте, хто ви є такі. А ми знаємо, хто ми такі, отож імена нам і не потрібні. Короліна виснувала. Щось у цьому коті є таке егоїстичне, аж дратує. От ніби тільки він у будь-якому світі чи місці може бути важливою персоною. Половина її душі хотіла бути з ним дуже грубою, тоді як друга половина бажала бути чемною і поступливою, і чемна сторона перемогла. Скажи, будь ласка, що це за місце? Кіт швидко роззирнувся на довкола. Це тут, повідомив він. Та й я це бачу. Ну, а як ти сюди потрапив? Так само, як і ти втрапила, просто зайшов. Ось так, пояснив кіт. Короліна простежила, як кіт поважно пройшовся по морішку. Ось він зайшов за дерево, але з другого боку не з'явився. Дівчинка підійшла до дерева і зазирнула за стовбур. Кіт пропав. Вона повернулася до будинку. Потім знову щось чемно муркутнуло позаду. Кіт повернувся. Втім, мовив він. Це було розумно з твого боку прихопити з собою захист. Захист? Саме так я й висловився, потвердив кіт. І, принаймні, тут він урвав свою мову, пильно задивившись на щось, чого перед ним не було, тоді низько пригнувся і потихеньку почав скрадатися. Ступив два чи три кроки, здавалося, він полює невидиму мишу. Зненацька кіт задер хвоста і стрілою шугнув у шалину і зник серед дерев. Короліна зачудувалася, і чого він так? А ще вона замислилася невже коти всі вміють розмовляти? зокрема й там, звідки короліна приїхала, вміють, але просто не хочуть розмовляти. А чи коти вміють розмовляти, лише коли перебувають ось тутечки? Хоч би де те тутечки було? По цегляних східцях дівчинка зійшла до парадних дверей пан Примулий форсібіли. Там усе так само спалахували й гасли, спалахували й гасли вогні. Двері були ледь прочинені, дівчинка постукала і від першого ж її стуку двері розчахнулися, і короліна увійшла до помешкання. Опинилася вона в темному приміщенні, де тхнуло пилюгою та оксамитом. Двері захряснулися позад Кароліни і запанувала повна чорнота. Навпомацки дівчинка пройшла в невеличкий передпокій. Обличчям доторкнулася до чогось м'якого тканина. Кароліна піднесла руку і штовхнула тканину. Вона й розійшлася. Кароліна стала, вдивляючись туди за оксамитові завіси. Це був ледь освітлений театр. Далеко в протилежному кінці зали височіла дерев'яна сцена, наразі геть порожня, освітлена притемненим софітом згори. Поміж короліною і сценою видніли сидіння. Ряди за рядами сидінь. Щось зашаргало по підлозі і до короліни попрямувало світельце хить сюди, хить туди. Коли те світельце досить наблизилось, дівчинка розгледіла. То світить ліхтарик, а несе його в пащі великий шотландський дох, чий писок посивів одвіку. Привіт. обізвалась до нього короліна. Дох поклав ліхтарика на підлогу і зиркнув на малу відвідувачку. Правильно, ану, покажи квиток, грубо звелів пес білетер. Квиток. Саме так я і сказав квиток. Знаєш, не можу я цілий день просто вбичити перед тобою. Ти не маєш права дивитися в виставу без квитка. Кароліна зітхнула. Я не маю квитка, призналася вона. Ще один безбілетник, понуро прогавкав дох. «Пруться сюди з самим тобі нахабством і пустими кишенями. А де твій квиток? А я не маю квитка. Ну, я не знаю. білетер похитав скрушну головою, а тоді стинув плечима. Та заходь уже. Дох підхопив ліхтарика зубами і подріботів геть у сутінь. Короліна за ним. Туди ближче до сцени хвостатий білетер зупинився і блимнув ліхтариком на порожнє місце. Короліна туди вмостилася, і дох пішов собі. Коли її очі призвичаїлися до сутіні, дівчинка переконалася, всі інші глядачі теж собаки. Зненацька за лаштунків щось люто засичало. Короліна подумала то, певне, стара дряпуча голка опустилася на грамофонну платівку. Сичання переросло в суремні гуки, і на сцену вийшли панни примула й форсібіла. Міс Примола їхала на одноколісному велосипедику, жонглюючи при цьому м'ячиками. Міс Форсібіла з боком виступала слідком за нею, несучи кошика з квітами і засипаючи сцену квітковими пелюстками. Ось дві артистки добулися до авансцени, де міс Примола спритно зіскочила зі свого моноцикла, І дві старенькі працівниці сцени низько вклонилися публіці. Усі собаки загупали своїми хвостами і захоплено загавкотіли. Короліна чемно поплескала в долоні. Тоді старенькі артистки порозчібали свої волохаті округлі пальта і порозкривали їх. Але відкривалися у них не тільки пальта, а ще й обличчя, мов порожні мушлі, а з тих старих, спорожнілих, бахматих круглих тілес вийшли дві молоді жінки. Були вони худі, бліді й дуже гарненькі, і мали вони чорні гудзики замість очей. Оновлена міс примула була вбрана в зелене трико і високі коричневі чоботи з халявками мало не на все стигну. Оновлена міс форсібіла красувалася в білій сукні, а її жовті коси були закосичені квітами. Короліна відкинулася на спинку свого крісла. Міс Примола шаснула за лаштунки, й суремний гук перейшов у вереск, коли грамофонна голка проорала борозенку в поперек платівки, і її відвели. Це мій улюблений номер. прошепотів песик, що був на сусідньому сидінні. Інша міс форсібіла взяла ножа з кошика, поставленого в кутку сцени. Чи ж кинджала, я бачу, перед собою? запитала вона. «Так!» – Вигукнули всі цуцики муцики. Це він. Міс Форсібіла зробила кніксереверанс, і вся собарня знов зааплодувала. Короліна цього разу не поплескала в долоні. Міс Примола знов вийшла на сцену. Вона ляснула себе по стегну, і всі цуцики задзявкотіли. А зараз почала оголошення міс Примола. Ми з Мір'ям гордо презентуємо новий захопливий додаток до нашої театральної вистави. Чи ж бачу я добровольця? Цуцик короліни сусіда штовхнув її ліктя передньою лапкою. Це ти доброволець, шепнув він. Короліна підвелася і по дерев'яних східцях вийшла на сцену. Чи можу я сподіватися на велику овацію нашому юному добровольцеві? запитала міс Примола. Собарня загавкотіла, заскавучала, загупала хвостами по оксамитових сидіннях. Слухай, Короліно, звернулася міс Примола, як тебе звати, Короліна, – сказала дівчинка. І ми ж не знайомі одна з одною. Задивившись на ту молоду жінку з чорногудзиковими очима, короліна лише звільна похитала головою. А зараз, розпорядилася міс Примола, ти стань он там. Вона відвела короліну в глиб сцени, до дошки і примоцювала кульку на Короліниній голові. Тепер міс Примола перейшла до міс Форсібіли. Чорним шарфом вона туго зав'язала своїй колежанці очі і вручила їй кинжал. Тоді обкрутнула її три чи чотири рази й показала на короліну. Дівчинка затамувала віддих і зціпила пальчики у два тугі кулачки. Міс Форсібіла митнула ножа в кульку. Гучно луснула кулька, а кинжал застряг у дошці якраз над короліниною головою і забринів там. Короліна видихнула. Собаки шаленіли. Міс Примула винагородила короліну малесенькою коробочкою шоколадок і подякувала їй за те, що була така молодця. Короліна повернулася на своє місце. Ти дуже добре трималася, похвалив сусіда Муцик. Дякую, мовила короліна. Пани форсібіла й Примула почали жонглювати величезними дерев'яними киями. Короліна відкрила коробку з шоколадками. Цуцик Муцик задивився на них тужливим поглядом. Ти хотів би одненьку? запитала дівчинка. Так, будь ласочка!» – прошепотів муцик. Але тільки не Іриску, Іриски поженуть мені слину. А я гадала, шоколадки не годяться собакам у їжу, зазначила дівчинка, пригадавши. Щось таке була, казала їй міс Форсібіла. Може, так воно ведеться там, звідки ти прийшла? прошепотів муцик, а тут це вся наша їда. В тій пітьмі короліна не могла розгледіти, що то були за шоколадки. Заради експерименту вона відкусила крихітний шматочок. З'ясувалося, що то кокосовий горіх, а короліні кокоси були не до вподоби. То вона віддала ту цукерку песикові. Дякую, промимрив той. На здоров'я, мовила короліна. Пани форсібіла й Примула саме розігрували якусь інтермедію. Міс Форсібіла сиділа на драбині, а міс Примола стояла внизу. Що в імені чиїмсь? гучно запитала міс форсібіла. О те, що ми трояндою звемо, хоч як іще назви, а духмянітиме так само ж. У тебе ще лишилися шоколадки? запитав муцик. Короліна дала йому ще одненьку. Не знаю, як тобі й відкрити, хто я є заявила міс Примола міс Форсібілі. Цей номер зараз у них скінчиться, прошепотів вухатий сусіда, і тоді вони ушкварять народних танців. Як довго це триває, поцікавилася короліна, цей театр. Та весь час, запевнив муцик, віки вічність. Ось тримай, сказала Короліна, бери всі шоколадки собі. Дякую, розчулився муцик. Короліна підвелася. До скорого побачення, попрощався цуцик муцик. Бувай, кинула Короліна. Вона вийшла з театру і повернулася назад, до саду. Мусила закліпати очима, аби знову призвичаїтися до денного світла. Її інші батьки дожидали її в саду, стоячи пліч опліч. Вони усміхалися. Ти ж гарно розважилася? запитала її інша мати. Та було цікаво, визнала Короліна. Вони всі троє подалися разом до короліниного іншого дому. Королінина, інша мати, погладила коси дівчинки своїми довгими білими пальцями. Короліна труснула головою. Не робіть цього, заборонила вона. Інша мати забрала свою руку. Ну то як? поцікавився її інший тато. Тобі тут подобається? Ніби так, припустила дівчинка. Тут куди цікавіше, ніж удома. Вони зайшли до середини. Я рада, що тобі тут подобається, сказала Короліна інша мати, бо нам хотілося б, щоб ти повірила, це і є твоя справжня домівка. Ти могла б лишатися тут весь час, лишитися тут назавжди, якби ти захотіла. Гм. гмукнула Короліна. Вона заклала руки в кишені і почала це обмірковувати. Пучки її пальців торкнулися камінчика, якого справжні панни Примула і Форсібіла дали їй учора. Камінчика із наскрізним отвором посередині. Якщо ти бажаєш лишитися, заговорив її інший тато, то лишається тільки єдина дрібничка, яку нам би треба зробити, аби ти могла залишитися тут на все життя. Вони увійшли до кухні на порцеляновій таці посеред кухонного стола. Лежали котушка чорних ниток і довга срібна голка, а поруч пара великих чорних гудзиків. – Я так не думаю, заперечила короліна. Ой, а ми ж так хотіли б, забідкалася її інша мати. Хотіли б, щоб ти лишалася з нами. І це ж така дрібничка. І це зовсім не боляче, запевнив інший тато. Короліна вже знала, коли дорослі тебе умовляють, ніби щось тобі не болітиме, то воно таки болітиме. Чи не завжди так? Вона похитала головою. Її інша мати сяйнула білозубою усмішкою і косини її голові загойдалися, мов водорослини дорослини під морською поверхнею. Ми бажаємо тільки того, що було б найкраще для тебе, запевнила вона і поклала руку на королінине плече. Дівчинка позадкувала. Зараз я йду додому, повідомила короліна і знову заклала руки в кишені. Її пальчики стисли просвердленого камінчика. Рука іншої матері перебігла по короліниному плечу, мов переляканий павук. Якщо ти цього бажаєш, мовила інша мати. Так, твердо сказала короліна, але ми ще побачимося з тобою, пообіцяв інший тато, коли ти повернешся. «Угу». Протягла короліна. І тоді ми будемо разом, як одна велика, щаслива родина, запевнила інша мати. Назавжди, на все життя. Короліна позаткувала, тоді крутнулася і прожогом забігла до вітальні, відчинила двері в дальшому кутку. Там не було цегляного муру, була просто пітьма, така чорна, нічна, підземна темрява. Аж, здавалося, там чи не ворушаться якісь потворища. Короліна завагалася, сахнулася назад, її інші батьки йшли до неї, простягаючи руки. Вони дивилися на неї чорними гудзами своїх очисьок, чи принаймні її так уважалося, ніби вони дивляться на неї? Вона не могла бути певна, так це чи ні. Її інша мати простягла вперед одну руку й ледь кивала, кличучи білим своїм вказівцем. Її біліду уста вимовляли. Вертайся скоріш, хоч з них не виходив жоден звук. Короліна зробила глибокий вдих і ступила крок у пітьму, де шепотіли чудні голоси і завивали далекі вітри. Вона допевнилася, у неї за спиною чігає щось старе престаре і забарне призабарне. Серце її калатало так гучно і відчайдушно, що дівчинка боялася, воно от-от вирветься з її грудей. Щоб не бачити пітьми, заплющила очі. Зрештою, вона вдарилася об щось і злякано розплющила очі. Вона гупнулася об крісло в її вітальні. Відчинені двері за її спиною були заблоковані грубим цегляним муром. Вона повернулася додому.